Всім доброго дня! З сьогоднішнього дня ми будемо працювати з вами трохи в іншому форматі. Кожен понеділок будемо підводити підсумки роботи за минулу неділю. Але при необхідності ми можемо і будемо зустрічатись кожен день, якщо в цьому буде необхідність, і я буду виходити з якоюсь інформацією. За неділю було багато у нас повітряних тривог. В основному це було в нічний час. Днем працювали більш-менш нормально. Зараз це для нас дуже-дуже важливо, тому що почався навчальний рік і діти пішли в школу, запрацювали дитячі садки. Я хочу сказати, що ця неділя більше була присвячена початку роботи нашої освіти, наших шкіл. Запрацювали наші школи, і з кожним днем кількість дітей, які побажали навчатися в обичному режимі, в офлайн режимі, збільшується. Це визвано тим, що у нас є умови для навчання. І я так розумію, що батьки розібрались і проявляють бажання, щоб діти їх навчались в офлайн режимі. У нас запрацювали практично всі дитячі садки нашої громади, крім Нових Біляр, але зараз ми ці питання відпрацьовуємо. Ви пам'ятаєте, як також все було важко спочатку, як не дуже хотіли батьки віддавати своїх дітей в дитячі садки, але зараз всі, я підкреслюю, всі дитячі садки запрацювали, та не в повному обсязі там кількість дітей, але десь на відсотки 80-90 діти вже сьогодні є в дитячих садках, але садки працюють в такому скороченому режимі півдня. Побачимо, зараз відпрацьовані нові нормативні акти на загальнодержавному рівні, що можуть діти там якогось віку можуть і без знаходитись в дитячому садку і без сна, скажімо так, обідішнього сна. Ну, це якісь нові нормативи. Зараз наші фахівці над тим працюють.
Зараз йде у нас підготовка до сесії міської ради. Є багато питань. Як тільки ми будемо готові, то сесія розпочне свою роботу. Йде підготовка до бюджету 2023 року вже. І Кабінет міністрів вже надав нам контрольні цифри, ми над ними працюємо. 15 вересня Кабінет міністрів повинен вже затвердити ці цифри на засіданні Кабінету міністрів і передати до Верховної Ради. Хочу зробити інформацію про те, що з сьогоднішнього дня починає працювати наш профілакторій порта в повному обсязі, і в тому числі плавальний басейн буде працювати. І там же будуть проходити заняття нашої дитячої спортивної школи по плаванню. Відносно дитячої спортивної школи, школа працює, і ми зараз зробимо все можливе, щоб всі питання, які виникали по роботі школи, були вирішені. Зараз вже практично Олімп переданий нам на баланс міської влади, фонду майна нашої міської ради. Імущество передано все, і те, що належало Приодеському припортовому заводу, і фонду держмайна України. Зараз відпрацьовуються деталі, і останнє вже буде питання, яке потрібно було вирішити, це на сесії міської ради буде затверджений штатний розпис. І тоді вже повноцінно буде працювати наше комунальне підприємство.